Христос воскрес! Хочу поділитися з вами таку новинку, нову покупку. Так ближче, не знаю. Купили кобилу. Там вона вже була на каналі в попередніх відео. Є багато назнімано, що я так думаю, що відео вийде з запізненням, але придбали таку новинку. Кобила походить з Середнього Березова, Косівський район, Івано-Франківська область. Дочка жеребця, такий був жеребець в Середньому Березові Буржуй. В середньому чи в нижньому, не знаю точно. Це його дочка. Жеребець точно не знаю, якої був породи. Чи це був радянський ваговоз, але то видно по кобилі, камера так не передасть. Це само собою, але вживу тут є все, що має бути, так скажу. Женемо попробувати покрити жеребцем. Вона ще не палиться, але хочу попробувати так, аби раз-два відогнати, може розпалиться, би був якийсь контакт, аби трошки її розігріти. Далі продовження буде. Чекайте, буде цікаво. За. Тепер вперед.
Прийшли ми вже на місце. Пригнали кобилу. Зараз будемо пробувати з циганом трошки її розігрівати. Ну, не подає ще ніякого вигляду би палилася, але може трохи буде з жеребцем і зачне палитися. Трошки її розігріємо. Нагадую, жеребець на паровку. Кого би цікавило, номер буде під відео. Так, попробували ми підвести, пробували крити. Вона розпалюється, але вона щось і не палить добре. І ще не стоїть так. Ми дурної, не без насильства, так скажемо. Попробували, трошки розігріли. Будемо пробувати десь другий раз, як вже буде видіти, буде щось розпалила. Так, нагадуємо, жеребець Циган. Жеребець на паровку. Чорний має бути 3 роки, молодий, перспективний. Так скажемо, поки що ціна стартова паровки 2000, кого би зацікавило тут у цих краях, Івано-Франківська область, Косівський район, село Баня Березів. Спарувати таким красеним поки що стартова ціна 2000 гривень. Кого би цікавило,
Він ще не чорний, але він зараз буде чорний.
треба приводити кобили суто сюди. Виїзд жеребця не, виїзду нема, бо нема чим возити. Що кому цікаво, можете собі приганяти сюди кобили.
Слава Богу, що
Це син Першерона.